Гарнюсики, котусики, всім тихої години, мої любі. І ось так пройшли наші покупочки в А Т Б. А Т Б дуже близько від нашого будинку знаходиться, метрів двадцять, пройтись і вже все можна купити. Розкажу, що ж ми купили і на Різдво, і на Новий рік. Ось салат з крабових паличок буде у нас, тому взяли своя лінія, лінія заморожені крабові палички. І вони у нас коштували нуль п'ять кілограма шістдесят п'ять дев'яносто. Звичайно, це не з краба, це якісь добавочні там з якоїсь риби. Але тим паче все одно на салат підуть. Дуже любить у мене малий курка, там іде ковбаска або ось така теж копчена курочка. Туди додається ще у нас пікінка і, ну, давно, давнішній цей салатик, але тим паче у нас він залишився. Також купили сьомгу слабосолену на бутерброди, теж на Новий рік. Кефір це я зараз буду використовувати, щось спечу, спечу оладки. Оладки дуже в нашій сім'ї прижилися, вони легкі. І я знала рецепт, щоб вони були пишні. Це, перш за все, в самому кінці вже соду, не гасити, так як раніше. Ну, ми ж, як мама вчила, так і робили. А вони у мене були як лапті. Тому ось після цього рецепта, що робить їх пишними, я тепер їх і печу, і дуже вони мені подобаються. І не розстроюсь, що щось не виходить. Желатин на желе моє улюблене, також два лимончика. Так, лимони. У нас лимончик, зараз гляну. Желатин, ось Мрія, дві штуки по двадцять три вісімдесят, сорок сім шістдесят. Курка. Курка своя лінія вийшла сто вісімдесят одна гривня. Мандарини, ще мандарини я тут не виложила, тому що ну нікуди в кадрі, нікуди мандарин у нас йде. Кіло по п'ятдесят вісім дев'яносто п'ять я взяла на вісімдесят вісім дев'ятнадцять, бо мандарини дуже у нашій сім'ї прижилися і їх люблять. Хрін на холодне іде у нас вінницький з буряком. Також ось така гірчиця, теж вінницька, Делісо, у нас виробник, теж взяли. І ось хрін у нас іде вінницький двадцять один сорок. Також взяла ось такий хліб з пшеничного борошна печерський, він у нас по п'ять сімдесят. Також взяла ось таких три пачки майонезний соус салатний. Він іде, майонез у нас, зараз скажу, чек дуже великий, тому Шукаю, шукаю. Капуста ще пекінка взяла теж на цей салат по три- тридцять сім шістдесят чотири йде у нас е, кіло. А я взяла о, капустину на п'ятдесят вісім дев'яносто. <coughs> Так, майонез, е, закваска, закваска яготинська я не виймала е, у нас е, постійно, е, і ми її беремо тридцять сім дев'яносто. Ще взяли свічку господарську, білу, велику таку. Свічка йде тридцять одна дев'яносто. Я надіюся, е, вона довго у нас прослужить. Зараз я вам е, покажу цю свічку, бо ми е, другий раз пішли е, за продуктами, а малий все розібрав. Е, То прям, ну, його не заставиш, а то все е, розібрав. Гляньте, яка свічка. От цікаво, скільки ж вона прослужить. Я думаю, тут фітільок великий і повинен довго служити. Ще взяли ось таких три сирка, сир плавлений бекон, і також он тут сир вершковий. Оці сирки будуть теж для салату, е, по, е, вони по тринадцять дев'яносто і два двадцять сім шістдесят. А вершковий тенеро тринадцять дев'яносто. Отак. Е, Також е, взяла ось такі яблучка. Яблучка у нас постійно і на роботу, от я беру, і просто яблука у нас гарно йдуть. І е, сортове яблуко по двадцять вісім шістдесят чотири. Е, двадцять вісім шістдесят чотири, а кіло йде по одинадцять п'ятдесят п'ять. Ну, е, вроді би я вам все розказала, е, що купили в А Т Б. Е, в А Т Б це купили, е, але пішли, якось яйця нам не сподобались. Ми взяли е, цілий отакий лоток відбірки. Відбірка на е, базарі у нас була по е, шістдесят три гривні. Отак, мої любі, це у нас була розпаковочка посилок. Тьфу, посилок, ой, любі, вже забалакалася з цими покупками. Це була у нас е, розбір е, покупок в А Т Б. А далі буде у Сільпо. Чекайте. І ось те, що ми купили в Сільпо. Це свиний окіст е, е, зі шкурою. Е, Тут так небагато, мені дуже подобається це е, м'ясо, коли проварюється, воно м, е, дає гар- гарний як наварчик. І е, свиний окіст з кісткою двісті сорок дев'ять тридцять дев'ять. Ніжки дві свиних взяли на холодне, е, вийшли вони нам по чотирнадцять двадцять сім. Також печінка куряча, е, теж хочу під, піджарити, е, підсмажити. І ось е, гарбуз органічний написано сі- сорок вісім вісімдесят сім. Це для улітосів, вони дуже е, люблять у мене, е, для моїх улюблених равличків. Ну і також взяла і тут м, ось такий е, гарний е, Мандаринчик. Мандаринчики о, у нас по п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий був мій улов в Сільпо і в АТБ. Е, Я думаю, їстоньки е, на недільку точно хватить, е, може, трохи більше. І до свят е, підготувались, але це ненадовго, е, е, тому що ще треба буде е, купувати і е, оселедець, і інші там е, ковбаси, ще ж їх не купували. Ну, а так е, по вершкам ми пройшлися. Дякую вам е, за ваше терпіння, за те, що подивилися моє відео, ознайомились з цінами. Думаю, вам було цікаво дізнатися е, про ціни в АТБ і е, в Сільпо. До нових зустрічей, цілую, ваша Людмила.